Привіт! У цьому відео я розповім тобі про два основних способи заробітку у мережевій компанії, зокрема в компанії Фармасі. Кожен мережевик знає, що це за способи. Якщо ти новачок і тобі з цього ще нічого не відомо, тоді уважно слухай. Думаю, тобі буде цікаво. Отже, перший спосіб – це прямі продажі продукції для клієнтів, знайомих, родичів або ж абсолютно незнайомих людей у мережі інтернет. Другий спосіб – це залучення у свою команду партнерів, лідерів, продавців, звичайних консультантів лише для особистого користування і, відповідно, заробіток за створений командний товарообіг, тобто ті продажі, які здійснює ваша команда. Сьогодні ми зупинимося саме на першому способі заробітку, адже він є найбільш поширеним, перш за все, і це максимально легкий і простий спосіб отримати вже перші свої гроші. Я розповім тобі, як можна заробити свою першу 1551 мінімум 1641 гривню і навіть більше уже з першого свого замовлення, тобто з першої покупки для своїх клієнтів. Кожного місяця компанія надає нам різноманітні програми, бонусні акції для стимулювання продаж і для отримання якихось максимальних бонусів, подарунків за свою роботу, за свої продажі. Вересень не виключення. І навпаки, навіть можна сказати, що у вересні взагалі суперкласна бонусна пропозиція, дуже-дуже вигідна. Я прикріплюю ось тут внизу картинку із тією вигодою, яку можна отримати саме у вересні. Далі розповідаю конкретніше про неї. Отже, прорахуємо, так би мовити, мінімальний заробіток твій і що можна отримати за більш масштабніші продажі. Припустимо, що ти робиш своє замовлення на 30 балів, за цінами каталогу це 1200 гривень. Після реєстрації компанія надає тобі знижку 25%. Отже, до оплати ти вже платиш не 1200 гривень по каталогу, а лише 900 гривень. За це замовлення компанія дає тобі на вибір жіночу парфумовану воду Хера, вартість якої в каталозі 529 гривень, або чоловічу парфумовану воду Гаучо, вартість якої в каталозі 589 гривень. І один, і інший парфум знаходяться в топі серед продажів як наших лідерів, так і консультантів, і усіх користувачів, хто просто зареєструвався для того, щоб купувати зі знижкою для себе продукцію. Ці парфуми тобі прийдуть лише за 30 гривень. Тобто, продавши їх для своїх клієнтів, відповідно заробіток складатиме 499 або 559 гривень. Надалі кожному консультанту новому у перший місяць співпраці компанія надає можливість обрати один на вибір або ж відразу два стартові набори з шаленою знижкою. Прикріплюю картинки і розповідаю конкретніше про кожен із них. Перший стартовий набір мейкап, до складу якого входить туш Zen із силіконовою щіточкою, праймер основа під макіяж, дуже класна штука, вона гарно вирівнює обличчя, рельєф, закриваючи пори, різні там зморшечки, на неї тональна основа лягає більш м'якше, краще і тримається гарно впродовж усього дня. Також у складі набору BB крем і рідка матова помада яскравого червоного відтінку. Вартість такого набору в каталозі 1016 гривень. Якщо прорахувати ці всі продукти по сумі, отримати його можна за 549 гривень, тобто майже 500 гривень економії, а відповідно і заробітку. Також у цьому наборі тобі прийдуть у подарунок пробнички, за допомогою яких можна протестувати продукцію або ж дати на пробу своїм клієнтам. Другий набір універсальний, до складу якого входить гель-каштан, що знімає больові відчуття у суставах, запальні процеси, а також втому ніг. Теж дуже класна, ходова, універсальна річ. Також сюди входить засіб для миття посуду, вологі серветки для прибирання, крем із серії Календула, теж дуже гарно, ніжно доглядає, має SPF захист від сонечка, зубна паста з бішофітом відбілююча і зволожуючий шампунь із лікувальної серії. Вартість цього набору по цінах каталогу виходить 784 гривні. Новачок його може придбати за 499 гривень. Ну що ж, давай тепер прорахуємо, який заробіток з цього всього ми можемо отримати. Замовлення по каталогу на 1200 гривень, наш чистий заробіток 300 гривень. Якщо ми обираємо собі у подарунок жіночу парфумовану воду Хера, її продаж приносить нам 499 гривень. Якщо чоловічу парфумовану воду Гаучі, на її продажі ми отримаємо 559 гривень. Якщо ми обираємо в замовлення відразу два стартові набори, продаж продуктів по ціні каталогу дасть нам 467 гривень плюс за продаж набору мейкап і 285 гривень плюс за продаж універсального набору. Таким чином, ми вже по ціні каталогу дасть нам 467 гривень плюс за продаж набору мейкап і 285 гривень плюс за продаж універсального набору. Таким чином, ми вже у своєму першому замовленні маємо чистий заробіток 1551 або 1641 гривню. Правда ж класно? Крім того, паралельно новачок має право вступити в діючу програму для всіх інших консультантів, які вже давним-давно зареєстровані і працюють в компанії, і отримати свої бонуси за те ж замовлення ще за цією програмою. За її умовами можна обрати один із продуктів зі списку з мега крутою знижкою. Найбільша знижка виходить 200 гривень, наприклад, на покупку праймер основи під макіяж, вартість якої в каталозі 319 гривень, а нам вона прийде за 99 гривень, тобто 200 гривень, 220 гривень наш чистий заробіток на продажі цього продукту. Можна, звичайно, обрати інший продукт на вибір і використати оцю економію для свого заробітку. Додаємо ці 220 гривень до тієї суми, яку ми прорахували. Тобто наш заробіток вже складає не 1551, а 1771 гривню або 1861. Давай тепер припустимо, що твоє замовлення трішечки більше, на 120 балів. Нагадаю, що попереднє було на 30 балів. Таким чином, замовлення по цінах каталогу буде складати 4800 гривень, і твоя знижка консультанта 25% дасть тобі чистий дохід у 1200 гривень. Плюс всі ті прорахунки бонусні по подарунках, які ми рахували. Але в даному випадку програма для всіх консультантів, коли можна обрати один з продуктів на вибір, вже буде діяти для тебе аж цілих 4 рази. Тобто 4 продукти з мега-знижкою можна обрати і заробити відповідно на їхньому продажі. Припустимо, що ми обрали минулого разу праймер основи під макіяж, різниця в продажі для каталога і для нас по цій програмі складає 220 гривень. Тепер 4 рази це 880 гривень. Ну що ж, рахуємо тепер. 1200 гривень за продажі по каталогу, 999 або 559 гривень за продаж парфумованої води, яка прийде у подарунок, 467 плюс 285 гривень за стартові набори, які ми можемо придбати зі знижкою мега крутою, плюс 880 гривень за програмою для всіх консультантів і плюс при цьому замовленні ти вже отримаєш свою першу, хай маленьку, але зарплату за маркетинг-планом компанії – це 112 гривень. І вуаля, ми на рівному місці заробили 3502 гривні. Скажи, будь ласка, що складного?
Компанія надає мега круті можливості, продукція високої якості, тому вперед, до нових перемог і до нових досягнень.